120 років тому австрійські інженери побудували в Чернівцях на той час сучасний водопровід, частинами якого ми користуємося до сих пір. Пройшли роки, зрозуміло, що він потребує модернізації. Мова йде про великий перелік робіт. Він буде профінансований німецькою стороною. Кредит ми отримуємо в розмірі 17 мільйонів євро. На сьогоднішній день це, з нашим курсом, це більше 450 мільйонів гривень. 2% річних. На сьогоднішній день, враховуючи рівень інфляції в Україні, який склав в минулому році 25%, то можна сказати, що це і не кредит, а це чиста дотація. Тим більше, що зрозуміло, що значна частина робіт буде виконуватися і чернівчанами, будівельних в тому числі. Тобто це дуже велика інвестиція в міську економіку. Завершення проекту передбачається скажімо, завершення виплат в 2046 році. Перші виплати по кредиту розпочнуться через 10 років. Це перша черга великого проекту реконструкції системи водопостачання, водовідведення. Сподіваємося, що буде і друга, і третя. Німецькі партнери виявили зацікавленість в продовженні цієї роботи. Загалом же передбачається залучення в реконструкцію системи водопостачання, водовідведення міста Чернівці близько 60 мільйонів євро. Це дозволить нам створити сучасну систему. Для нас це дуже важливо, тому що будь-яке зближення з Європейським Союзом в першу чергу вимагає від міст, від громад наведення порядку в екологічній системі міст і передбачені європейським законодавством великі штрафи, якщо, скажімо так, системи очистки води в місті недосконалі. Цей проект перший в Україні. Я думаю, що і інші міста підуть по нашому шляху. В принципі, в першу чергу попало два міста – місто Чернівці і місто Донецьк. Ну, на жаль, Донецьк якби з цього проекту вибув.